А чому вчені мовчать? Ну, так от хочу зразу відповісти. По-перше, де ми були раніше? Ну, знаєте, хочете трошки грубо відповісти, там, де й ви. Чому ви теж не цікавились і не розповідали? Ну, так ми хоч зараз розповідаємо. А ви замість того, щоб приєднатися і поширювати інформацію, ще задаєте різні ось такі питання, аби. А вчені зверталися, виявляється. Я ось недавно е, почитала інформацію про те, що, виявляється, у дві тисячі десятому році група вчених, триста чоловік, вчених триста, зібралися, підписали навіть спеціальну петицію, де звернулися до політиків, до керівників держав із тим, що з кліматом коїться щось не дуже хороше, і що потрібно е, об'єднувати наукові, науковий потенціал, наукові всі станції, всі інститути і вивчати серйозно питання, шукати шляхів для того, щоб уникнути небезпеки. Але десять років назад ще у нас дехто й сьогодні ще не бачить змін в кліматі, ну а в дві тисячі десятому році, це чотирнадцять років тому, це взагалі ще мало хто помічав, крім вчених. Політики взагалі не звернули увагу на це, на, на це звернення вчених. Точніше, вони звернули, але зовсім по-іншому. Ну, я думаю, більшість із вас знайома, як у нас ставляться до людей, які, точка зору яких не сходиться з офіційною. Ну, от те ж саме було і з тими вченими, які звернулися. Хто, кого засміяли, кого залякали, кого проігнорували. Ну, тобто так, по факту нічого й не зробили з тим. Тому нарікати на вчених, що вони не, нічого не зробили, нічого не сказали, зовсім не можна.